Класний сейв Шуста. Із Фабіано проривається зараз. Він повз Кучера. Відіграє поперек поля. Дані Алвес б'є лівою. Він дуже довго готує удар. Адріано підбирає м'яч. Ох, як б'є! Удар Марески знову. Браво, Шуст. Сходинці. Білік подає на дальню. Який момент, який гол забиває Матузалем! Який гол забиває Матузалем! Із Стяуа. Ой-ой-ой, Севілья зрівнює рахунок. Як швидко після першого пропущеного голу вони відіграють. В офсайді був Марік, але Елано забігає за спини. Елано швидкісний. Елано! два один. Подача до штрафного. Палоп пробиває воротар і зрівнює рахунок. Андрес Палоп забиває цей гол. Проходить передача небезпечно, і Севілья забиває. Севілья забиває третій гол.